Спеціальність економіка тісно пов'язана з веденням господарської діяльності в усіх сферах суспільного виробництва. Фахівці з економіки потрібні на підприємствах матеріального виробництва та в забезпечуючих галузях, які формують інфраструктуру економіки, навіть у військовій та безпековій сферах. Економіка України є основою державного суверенітету. Саме завдяки підприємницькій господарській діяльності формуються грошові надходження, сплачуються податки і забезпечується економічний тил України. На які посади може претендувати економіст? Наскільки затребувана ця спеціальність сьогодні, завтра та у скрутні для нашого суспільства часи? Огляд вакансій за спеціальністю економіка переконує, потреба у фахівцях є. В них зацікавлені різні підприємства, виробництва, торгівлі, будівництва, банки, навіть силові структури. Оплата праці економіста залежить від його професійних навичок. Фахівець з економіки обов'язково має знати основи економічної теорії, мікроекономіку, методи розрахунку ключових економічних показників ефективності, розуміти законодавство України з бухгалтерського та управлінського обліку, знати методи ціноутворення. В практичну сферу знань економіста обов'язково входить інформатика, обробка великих масивів даних, знання психології та економічної поведінки споживачів і виробників. Всі ці професійні компетенції економіста опановуються при вивченні спеціально орієнтованих дисциплін освітньої програми «Економіка ДВНЗ УДХТУ». Долучайся до команди професіоналів, вивчай, розвивай та підтримуй економіку України.